На Житомирщині понад тисячу вісімсот громадян стали до лав Зе Ес У завдяки співпраці з рекрутинговими центрами. Про це повідомляє Житомир Онлайн. Зазначається, що наразі на території області два центри рекрутингу активно розвиваються за різними форматами. Один займається добором добровольців для різних підрозділів, другий має спеціалізацію під потреби десантно-штурмових військ. Крім того, в області працюють три мобільні групи першого центру рекрутингу сухопутних військ, які надають консультації охочим отримати військову спеціальність у Коростені, Бердичеві та Звягелі. Ще двадцять два пунктів рекрутингу працюють на базі ЦНАПів, центрів зайнятості та селищних рад. Головною особливістю співпраці з центрами рекрутингу є можливість обрати для себе не лише підрозділ, де громадяни хочуть проходити службу, а й спеціальність, яка найбільше відповідає вашим вмінням та навичкам. Більше того, користувачі центрів рекрутингу отримують повний супровід з боку центру та військового підрозділу у проходженні усіх етапів рекрутингу та навчання.